Поговоримо про енергетичну ситуацію в нашій країні. Сьогодні графік відключень світла діятимуть протягом усієї доби, повідомили в телеграмі «Укренерго». Від опівночі до шостої ранку вже застосовували дві черги відключень одночасно. З сімнадцятої до двадцять другої години буде чотири черги, в інші години три черги. Додамо, що на одному з енергооб'єктів вчора вночі з ладу вийшло обладнання. Через це дефіцит енергії в системі збільшився. Також, за інформацією «Укренерго», п'ятнадцятого липня споживання електроенергії в Україні зросло через спеку до максимально можливих рівнів і значно перевищує можливості українських електростанцій для його покриття. Тож про те, як спека впливає на енергосистему України, ми будемо говорити далі. Долучаємо до нашого ефіру директора енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко з нами вже на прямому зв'язку. Пане Володимире, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Володимире, маю таке запитання. Наскільки небезпечна ця спека для енергосистеми України і якими можуть бути наслідки?
Ну, за нормальних умов, коли було достатньо потужності в нашій енергосистемі, то проблем не було великих. Але зараз за існування великого дефіциту, дійсно, це серйозна проблема. Причому у нас споживання на сьогодні досягло майже рівня, який є взимку. І дефіцит електричної потужності складає близько трьох-чотирьох гігават. Тому ситуація надзвичайно критична, і вона ще більше погіршилась через те, що вчора вночі в аварійному, в аварійному стані опинився один із великих блоків, який вимушений вимушені були його просто вивести з енергетичної системи. І це ще значно погіршило ситуацію. Але це не означає, що це так буде тривати дуже довго. Я думаю, що ми зараз на піку складнощів і вже через декілька тижнів ситуація почне потихеньку виправлятися.
Пане Володимире, а можете от більш детальніше пролити світло на те, наскільки ця спека все-таки несе загрозу? Я маю на увазі, чи можливі аварії на станціях, от як ви ще не озвучили, що вчора вийшов з, з ладу, з ладу вийшло обладнання, і чи можливі пожежі, от щось в такому плані, яку це небезпеку становить, якщо така аномальна температура буде триматися і надалі?
Ну, все може бути, можуть бути певні проблеми, але я не думаю, що вони будуть технічні саме через спеку. Більше проблеми виникають не технічні, а те, що збільшується дефіцит електричної енергії через збільшення споживання, тобто більше використовують люди кондиціонерів і промисловість те ж саме, холодильні, холодильне устаткування і так далі. Тому оце більше проблема саме дефіцит потужності, а не якісь там аварійні ситуації через спеку, хоча це теж можливо. Ви знаєте, що вчора, наприклад, Вийшла з ладу, через, кажуть, через спеку одна із великих електростанцій Росії, і там мільйони їх мешканців залишилось без світла.
Пане Володимире, от в Росії хай воно все виходить з ладу, нам, мені здається, тільки в радість, коли таке стається. А от щодо справ у нас, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, можливо, дасте якісь поради для українців, як можна з економно, ощадно використовувати електроенергію навіть ось в час такої спеки, тому що дуже багато навіть в соцмережах є зараз жартів, що поки ось вмикають світло там на дві, на чотири години згідно з графіком, то в цей період українці намагаються втиснути все, що не встигли зробити. Можливо, є якісь у вас поради, як зробити і як, можливо, розділити всі свої справи так, або використовувати електроприлади, аби не завдавати, можливо, якоїсь шкоди для енергосистеми області, можливо, конкретної, або міста?
Ну, в такій ситуації дуже важко щось рекомендувати людям, оскільки дійсно дуже такі важкі графіки відключені. Зрозуміло, що ще хоч, всі хочуть використовувати це невеличкий час для того, щоб там зарядити мобільні телефони, там щось там робити, якісь домашні справи. Ну, і яка порада? Порада е, така дуже традиційна, це більше використовувати системи накопичення електричної енергії, тобто, е, наприклад, вночі, коли менше тариф, там і е, не така складна ситуація в енергосистемі, треба накопичувати, а вже в день, особливо в пікові годині, години, намагатися використовувати ці акумуляторні системи. Це одна із порад. Ну і друга із порад – це не використовувати одночасно енергоємні прилади. Ну, наприклад, кондиціонер, там, бойл, бойлер і пральну машину. Ну, якщо будете одночасно використовувати, це дуже таке велике навантаження додаткове на енергосистему і, і е, створюються ризики. Е, якщо мільйони людей так робитимуть, то просто е, ситуація може ще більш погіршитися.
Пане Володимире, ще хочу запитати, наскільки імпорт електроенергії допомагає покривати дефіцит і так само, наскільки цьому сприяють електростанції?
Ну, імпорт нам серйозно допомагає. Це у нас сьогодні є ліміт, який нам надав, надала мережа операторів системи передач Європи ен ес о і. Це один і сім гігават, ну, це майже два атомних блоки потужних. Ну, наприклад, споживання в Києві це близько один і один гігават, а тут значно більше, майже в півтора рази більше нам надають допомогу по імпорту, і ми закуповуємо, ніж це споживає все місто Київ, найбільше в Україні. Тому дуже важливо це, цей фактор імпорту електричної енергії. І зараз ведуться перемовини, щоб цей ліміт збільшити з одного і семи гігават до двох і двох гігават. Я думаю, що це вдасться зробити. Це, це такий буде дуже позитивний крок для того, щоб збалансувати нашу енергетичну систему. Також є пропозиція від польської сторони, що вони хочуть збільшити постачання в Україні по лінії Жешув, Хмельницька атомна станція, там і потужність цієї лінії, напруга цієї лінії чотириста, чотириста кіловольт. Значить, і вони хочуть використовувати свою теплову генерацію. Ну, це теж, мені здається, одна із опцій, яка могла би допомогти Україні в цій ситуації пережити складні часи.
Пане Володимире, можливо, повторюся, але хочеться запитати, от за вашими прогнозами, коли можна очікувати на поліпшення ситуації загалом?
Ну, я думаю, що якщо не будуть нових масштабних обстрілів і руйнувань, то думаю, що трошечки ситуація виправиться на ці вихідні. Можливо, відремонтують той блок, який вчора попав, потрапив в аварію, бо спадатиме спека. До кінця липня, можливо, збільшення потужності в енергетичній системі через завершення на певних блоках ремонтних робіт. А вже з середини серпня ситуація має виправитись, виправитися достатньо серйозно, і люди відчують на собі дійсно поліпшення. З середини серпня ситуація відчутно буде поліпшуватися. Ну, знов-таки за умови, що не буде нових прильотів на енергосистему. А вересень, жовтень має бути взагалі з мінімум, з мінімум відключення для споживачів, оскільки будуть відремонтовані, вступлять в експлуатацію атомні блоки, блоки теплових електростанцій, гідроелектростанцій, і зменшиться спека. Тому дивимось на ситуацію з оптимізмом.
Пане Володимире, ми вам дуже дякуємо за ці детальні пояснення і за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Я нагадаю, це був Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. І говорили ми про ситуацію в енергосистемі України на тлі рекордних температур.